Як поміняти диск на циркулярці? Так, дивіться, покроково, що нам треба? Першим ділом обов'язково виключаємо з розетки, щоб не відрізати пальці, того що пальці по гарантії не міняють ні прям. Далі, знімаємо старий. Тут є така штука, щоб заблокувати диск. О, заблокувати. Далі що? Ключик на десять. Відкручуємо старий. Е! Пробуємо яку. Е, чекай. О, головне пальці не пошкалювати. Е, комар вже кусає. Так, відкру... Ось отако тут видно, видно. Відкручуємо. Так. Ну, в принципі, це поки можна пустити. У мене циркулярка на досці причіплена, то я її не знімаю. А в принципі можна і льожа це все робити. Щось цей штатний диск мені не дуже зайшов. Щось воно ніби і ріже, але якось ріже. Коротше, не прикольно ріже. Ось я якийсь типу крутіший взяв. По ідеї цей маю різати в чотири рази крутіше. Тому що він якийсь супер дорогий. Отакий вогой. Forwood. Кому цікаво, як він ріже, наступний відос буду пробувати. Так, встромили, дивіться. Е, маркировка диска це таке, але зуби мають йти сюди вого, до цієї железяки. Тому що по маркировках можуть щось затупити і не так маркировку намалювати. О, так. Вкло... Впихнули. І тепер назад зажимаємо цим нашим. О! Зажимаємо. І тепер що? Блокуємо. І за... О! Закручуємо. О! Все. Диск поміняний. А ну, кому цікаво, зараз включу. Попробую, як він ріже. Не переключайтесь. Так. Сидіть. Ой, техніка безпеки наше все. Так, а ну-ка, попробуємо. А ну. Та ти що? Коротше, народ, дивіться, що я скажу. Хто купив отаку циркулярку, оцей штатний диск можете зразу викидати, він взагалі не ріже. Того й поставив, це одне удовольствие, а це вам, ну якщо у вас якісь доски з гвоздями, можна порізати, але взагалі диск гамняний, або його точити треба, або в ідеалі викидати. Отой диск суперський, ріже класно, це лажовий.